Високі підбори та яскраві сукні замість звично форменого одягу. У Херсоні обрали красуню у погонах. За звання міс управління змагалися жінки, які працюють у в'язницях, колоніях, СІЗО та кримінально-виконавчих інспекціях. Незвичайний конкурс краси вже вдруге в Україні проводить Державна пенітенціарна служба.
У минулому році було підписано наказ голови Державної пенітенціарної служби про створення Інституту культури. От. Одним із таких заходів передбачено проведення конкурсу «Міс Державна пенітенціарна служба». В нашій області проходиться другий етап конкурсу. Перший етап проводиться в установах, у підрозділах, у нас їх шість.
Загалом у конкурсі прийняли участь дев'ять працівниць установ області. До складу журі увійшла лише одна представниця прекрасної статі. Це минулорічна переможниця. Згадує, змагання давалось нелегко, адже оцінювали не лише офіцерські навички, а й жіночність.
Сложность была представить себя на, э, на всеобщее обозрение, скажем так, свои таланты, просто презентовать себя, потому что наша работа особо так не предполагает презентацию себя как женщины. И привлекательная внешность, и ум, и обаяние, шарм, умение себя подать. Вот, наверное, основные критерии.
До підготовки завдань учасниці підійшли творчо та відповідально. Конкурс для них чи не єдиний шанс продемонструвати власні творчі здібності.
Тяжело, ну, как бы таланты <laughs> есть, но как их проявить, было, ну, надо было подготовиться. В детстве пела, но на данный момент все уходит, все в работу. То есть пока времени заниматься вокалом нет.
Я, наверное, считаю, это самый авантюрный, наверное, какое-то <laughs> такое чувство переполняет меня. Я вообще сама по себе творческий человек, но в подобных конкурсах никогда не участвовала. Я думаю, как и каждой девочке, этот конкурс поможет более раскрыться, показать свою сущность, все свои способности и, я не знаю, ну, все, что может каждая женщина, показать всю свою, всю свою красоту.
Міс управління – демонстрація не лише жіночої краси, а й престижності роботи у пенітенціарній службі.
Це підняття престижу самі, самої служби, адже служба, в, скажімо, тюремна сама система, ця, вона дуже складна, дуже така, і ну, я не можу сказати, що вона не поважна, вона дуже поважна, ця праця, але вона не може не знаходитися не на тому рівні, якого, якого б хотілося би. Тому задля престижу, задля того, щоб у кожного працівника був якийсь досуг, була якась цікавість служби, не тільки бачити грати перед собою і той негативний вплив засуджених, який вони отримують.
Перемогу у конкурсі здобула Ганна Тропіна, яка у серпні відправиться до столиці, аби представити Херсонську область на останньому етапі конкурсу. Тетяна Янкович, Олександр Ларіонов, телеканал «Kherson Plus».